У нас сьогодні в гостях голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, рада вас вітати.
Добрий вечір.
Я дуже рада, що ми сьогодні зі світлом, тому що вчорашня масована атака змусила, знаєте, ще раз переосмислити важливість електроенергії.
Да.
Коли у мене світло відключили, на щастя, всього на годину, я вже готувалася до того, що буде набагато гірше. Станом на зараз, що в енергосистемі, як вона відновлюється після вчорашнього?
Ну, дійсно, вчора у багатьох наших громадян було невеличке дежавю, особливо тих, які живуть на Київщині, а й в Києві. Але ті обсяги пошкоджень, які їх зазнала енергетична інфраструктура вчора, незважаючи на масованість атаки, навіть, я би сказав, безпрецедентно для минулого року, тим не менше, цей обсяг пошкоджень не становив критичної небезпеки для нашої енергосистеми, ну, враховуючи і нашу підготовку, і той обсяг відновленої інфраструктури з минулого року, досить, ну, скажімо, такими нетривалими були ці перерви в енергопостачанні. Наш, там, на, наша інфраструктура, яка була пошкоджена, ми відновили її роботу буквально за пару годин. І як тільки там зняли тривогу, ми одразу ж приступили до роботи. Я вчора був на об'єкті, все нормально, там все працює в штатному режимі. Так само наші колеги з обленерго, вони буквально протягом декількох годин заживили всіх споживачів, і можна сказати, що дуже обмеженим був вплив на, саме на споживачів вчорашньої атаки. Ну, але ми маємо бути готові і до того, що в майбутньому атаки на енергетику можуть повторюватися, будуть тривати. І, як я вже неодноразово говорив, запорукою успішного подолання наслідків є гарна підготовка. І поки що, ну, результат нас може задовольняти.
Через атаку також у Харкові були перебої з електропостачанням. Що зараз там?
Ну, зараз там стабілізована теж ситуація, електропостачання відновлено. В Харкові традиційно, на жаль, є проблеми з прифронтовими районами, які постійно знаходяться під обстрілами артилерії ворожої і авіації також. І там, якщо пошкоджується якась лінія електропередач розподільча обленерго, то відновлювати її можна тільки тоді, коли військові допускають до місця проведення робіт. Тому там є певні обмеження, звичайно, пов'язані з активними бойовими діями. Нарешті Харківщини ситуація з електропостачанням є стабільною. І от сьогодні навіть, бачите, трошки похолодання, споживання значно зросло, але тим не менше енергосистема справляється з цими навантаженнями.
А енергетичні об'єкти вчора були цілями Росії? Чи вони були пошкоджені внаслідок падіння уламків?
Це завжди важко сказати, ми точно не знаємо, бо я хочу тут відзначити роботу наших сил протиповітряної оборони, абсолютно блискучу і безпрецедентну. І хочу сказати, що енергетики дуже вдячні нашим воїнам.
Вся країна дуже вдячна.
Вся країна без перебільшення.
І просто стільки було збито ракети шахедів, що важко сказати, які з них мали ціллю енергетичні об'єкти, а які мали ціллю якісь інші, можливо, об'єкти.
Угу.
Але точно, що енергетика, енергетичні об'єкти вчора були пошкоджені. Відповідно, можна сказати, що принаймні частково, частково ці, ця атака могла бути спрямована і на енергетику також.
Якщо навіть не цю атаку брати, а взагалом холодний сезон, коли вже були влучання в енергетичні об'єкти, чи бачите ви щось нове в тактиці Росії щодо нашої енергосистеми, атакування нашої енергосистеми в порівнянні з минулим роком?
Ну, це, це, комбі, це комбінування, більш активне комбінування різних видів, видів озброєнь, для того, щоб, очевидно, щоб заплутати нашу, перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Все-таки в минулому сезоні, якщо пам'ятаєте, вони починали з виключно ракет, а продовжували часто виключно шахедами.
Так.
Зараз вони, на жаль, комбінують ці різні види озброєнь для терору цивільного населення. Це, напевно, основна така риса. Ну і масованість. Ми бачимо, що фактично в повітрі вже другу атаку, там більше ста цілей було різних ракет, шахедів. Це дуже багато, і це накладає нові вимоги, в тому числі і до нашої готовності енергетиків, для того, щоб долати наслідки таких атак. Ну, як я вже сказав, поки що це вдалося, ну, такими з мінімальним дискомфортом для споживача.
Тяжко робити якісь заключні висновки, але зараз виглядає на те, що росіяни намагаються одним або кількома потужними ударами досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять. Тоді як минулого сезону це було розтягнуто в часі, вони спочатку багато ракет, потім менше, ну, зрозуміло, зменшувалися запаси, але просто на добивання вони йшли.
Угу.
Якщо все-таки буде поставлена за мету кількома потужними атаками знищити, зокрема, енергетичні об'єкти, у вас є план, як цьому протидіяти, коли немає часу просто відновити, тому що воно одразу все зруйноване?
Ну, я хочу нагадати, що просто от, от та розтягнута в часі кампанія, про яку ви говорите, це насправді було сімнадцять потужних атак, якраз потужних, концентрованих сімнадцять атак і безліч малих, меншого масштабу.
Угу.
Тому вони вже це робили. Такого щось принципово нового для нас я не очікую, що вони можуть зробити, того, що ми не можемо там передбачити чи, чи, чи очікувати. Я впевнений, що зробити так, щоб енергосистема України сколапсувала, і ми, як вони казали, в минулому році там опинимося в кам'яному віці, в кам'яній добі, такого не буде. І ці е, цілі не будуть досягнуті ворогом. Створити нам дискомфорт, створити тимчасові перерви в енергопостачанні вони можуть, безумовно, але знову ж таки будемо робити все, щоб ці перерви, якщо вони і будуть, були змінімізовані.
Перед опалювальним сезоном ми з вами говорили про, ви розповідали про те, як посилюється енергосистема, що абсолютно якісь унікальні методи захисту випробовуються. Зрозуміло, що без деталей. Мені просто цікаво, чи станом на зараз ви задоволені тим, як це все спрацювало?
Жоден елемент захищений на жодній підстанції не був поки що е, там уражений якимсь чином там, чи знищений. Тому так, поки що задоволені.
Рада чути. Ви говорите про те, що зростає уже електроспоживання через те, що знизилася температура повітря. Я з тривогою дивлюся на прогноз погоди, тому що наступний тиждень, принаймні у Києві, до мінус шістнадцяти прогнозують. Думаю, що в інших областях теж відчутне зниження температури відбудеться. У зв'язку з цим, якщо навіть російські обстріли винести за дужки, чи не буде відключень?
Температура мінус шістнадцять – це був такий виклик ще до вторгнення для нас. Це завжди такі більш-менш такі складні температурні режими. Це для, для будь-якої, будь-якої енергосистеми це випробування. Ми маємо можливість або маємо шанс пройти цей період складний без відключень. Єдине, що наше, наші розрахунки, наше моделювання показує, що для цього потрібно а. залучити до роботи всі можливі енергоблоки електростанцій, які наразі перебувають там в поточних ремонтах. Все має бути максимально включено в роботу. І ми маємо з енергосистеми протягом цих декількох днів витиснути все, що ми можемо для того, щоб покрити споживання. І друга умова – це імпорт. Тобто нам потрібно буде використати наші тисячу сімсот мегаватт технічної можливості імпорту, яку «Укренерго» відкрило наприкінці минулого року, для того, щоб збалансувати споживання і більш-менш впевнено там пройти цей непростий період. Кожна з цих двох умов має бути виконана для того, щоб ми впевнено дивилися в наступний тиждень. Ну, над цим і працюємо. І над цим працюють там не тільки в компанії «Укренерго», це також і питання електростанцій, які зараз активно ремонтуються і завершують свої поточні ремонти. І, безумовно, потрібно, і не, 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 стом, не стомлююся на, на цьому наголошувати, потрібно створити відповідне регуляторне поле в Україні для того, щоб цей імпорт в великих обсягах ішов в Україну не, не тоді, коли свята і ця електроенергія зайва не дуже потрібна, там, чесно кажучи, да?
Угу.
А в ті періоди, коли дефіцит, в Європі ціни зростають, от в Україні має бути така регуляторна рамка, щоб при цьому ми могли імпортувати.
Зараз є якісь зміни в цьому напрямку, ну, скажімо так, надії на ці зміни в е, темі імпорту електроенергії?
Надія завжди є, але я хочу вам сказати, що от коли був профіцит електроенергії, пов'язаний зі святами, в Україну імпорт йшов дуже активно, більше тисячі мегаватт в деякі години Україна імпортувала, тому що в Європі ціни сильно провалилися. Сьогодні вже погода холодніша в Україні і в Європі, і сьогодні в Європі ціни вже стали вищими, ніж в Україні, імпорт майже ноль. Ну, дуже незначні обсяги. Тому е, нам потрібно реально поміняти регуляторне поле для того, щоб у нас все було навпаки. Коли електроенергія не потрібна, імпорт би не йшов, а коли у нас дефіцит, щоб імпорт вільно заходив в Україну. Е, це питання, там, яким займається регулятор ен ка ер е ка пе. Я дуже сподіваюся, що ці вади регуляторні будуть виправлені якнайскоріше. Нам ця енергія потрібна.
От, і в цьому контексті, повертаючись до холодів, я просто боюсь, що Росія може скористатися. У них теж, теж, на жаль, є доступ до прогнозу погоди, та е, скористатися цим періодом для нанесення своїх ударів. І от якщо і так енергосистемі треба буде працювати у своєму максимумі, аби забезпечити потребу при мінус шістнадцять, якщо сюди ще додати ракетний обстріл, то що буде?
Ну, це вже буде не вперше, а у вісімнадцяте чи у дев'ятнадцяте, коли вони це зможуть зробити.
Але я не пам'ятаю, чи минулої зими було мінус двадцять, мінус шістнадцять.
Було.
Було, так?
Було не, не, не те, щоб мінус двадцять, але близькі температурні режими були.
Угу.
І е, я нагадаю, що саме такі періоди росіяни вибирали перед своїми масованими атаками. Тому, ще раз, це там вже близько двадцяти раз, разів ми проходили, і це вже було ж, да, <laughs> як казав класик.
Це ж було вже.
Тому е, ну, це, звичайно, створить нам додаткові проблеми, е, без сумніву. Але е, подивимося, на що буде здатна Росія, коли вон, чи зможе вона зібрати таку ж кількість ракет, як от минулого разу. І в будь-якому випадку ми готові досить непогано, і я впевнений, що це буде питання просто тривалості можливих перерв в енергопостачанні через пошкодження якихось об'єктів, але колапсу енергосистеми, ще раз хочу повторити, не відбудеться, і ворог цього не досягне.
Що б ви порадили людям зробити, як підготуватися, хто ще раптом цього не зробив в напередодні холодів, коли можуть бути відключення і можуть бути атаки?
Упевнений, що абсолютна більшість українців, маючи за плечима досвід минулої зими, вже підготувалися на побутовому рівні.
Ну, я вчора газовий балон купувала.
Бачите, ну, ну вибач, виб, вибачаюся, що ми трошки, да, не, не дали вам можливості ним скористатися, але якщо говорити серйозно, найбільшою допомогою для енергосистеми в цей важкий там, холодний період буде, безумовно, економія електроенергії. Е, Населення і українські громадяни можуть дуже допомогти енергетикам, якщо вони не будуть активно користуватися енергоємними електроприладами у вечірні і ранкові години, коли споживання електроенергії найбільше, особливо в ті дні, коли буде мінус десять, мінус п'ятнадцять, там, до мінус двадцяти. Простий рецепт. Кожен може долучитися до перемоги над холодом і над ворогом на наступному тижні. І ми будемо інформувати додатково наших громадян, коли саме енергосистемі потрібно більше перепочинку.
Угу. Тому замість обігрівачів теплі шкарпетки, теплий чай, нагрітий, вода нагріта на газу, і витримаємо. Ми вже це робили більше десятка разів.
Сто процентів витримаємо.
Дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами. Це був голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький.